Екомаркет на дроті вас приветствує. Гляньте, яка класна пекінська капуста. А що вони курили? сто двадцять чотири дев'яносто за кілограм пекінська капуста. А ну йдіть сюди. Вам пекінська капуста, а що вони оце курили, як ціну ставили? Ви ціну капусти бачили? Ви що, до речі потеряли?
Капустян курили, но не махур'ян.
Капустян? Не, не похуй. Блядь, ой, а молода, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Я думаю, скоро буде оценка. Їжте ви її, мабуть, самі. Труба рулю. А що по картоплі? Картопля тридцять одна дев'яносто.
Це я візьму трошки, бо я не пам'ятаю, чи в мене є, чи нема.
Ні, картопля нормальна ціна. Да, нормальна, а молода. сорок дві дев'яносто. Так в этом, в А Т Б тридцять п'ять. А цибуля двадцять три гривні дев'яносто копійок. А тут що вони курили? Боже, цибуля подорожала. Шановні покупці, ви оце заходите в магазин і проходьте мимо. <laughs> Це капець. А ну пішли ще там зайдемо на капусту і на буряк. Мені ж цікаво стало. Цибуля, ось, Марс. Так це садить можна, вона вже, дивіться, яка проросша, зелененька, гляньте. Гляньте, яка цибулька класна.
Набирайте мені, Василь.
Да? Ух ти.
Я з себе агроном купував.
Буряк двадцять дев'ять дев'яносто, картопля тридцять дев'ять дев'яносто, банан сімдесят п'ять гривень сорок копійок. Так банан дешевше, ніж пекінська капуста. Мандарин вісімдесят дев'ять дев'яносто, апельсин шістдесят дев'ять дев'яносто. Грейпфрут, непоганий такий, сто гривень за кілограм. Ну що тут нам? Лимон сто двадцять дев'ять дев'яносто. Йо-моє. Дивіться, нам скільки наоціняли, зараз щось наберемо. Грибів. Так це нормальні гриби, чотирнадцятого квітня. Дата виготовлення чотирнадцятого квітня, а вжити до якого? Перша хвилина. А вжити до якого? Пишіть, до якого вжити, щоб ми хоч знали, до якого його вжити. Кстати, вони непогано, дивіться, непогано виглядають оці гриби, но помідори сорок шість гривень сорок одна копійка. Так.
Пустилося сорок вісім гривень.
Йо-моє, ложіть її обратно, ви не хочете капусти. <laughs> Це що? Все.
Ви передумали?
А ну покажи мені ці гриби. А в чому тут?
Ось, і гриби, кстати, я не знаю, в чому подвох. Ну вони, кстати, непогано виглядають.
А по чому вони?
Я не знаю по чому. Ось, дивіться. Ви б таке брали.
Та ну ні, то ні.
Е, вісімнадцять гривень сімдесят одна копійка.
Гриби ще можна, ну не.
Баклажани. Так на ціну подивіться. Гляньте, нам уже їх пообрізали. Так ви б це б нам і пожарили, що ми готові їли.
Піду товар зі знижкою, п'ятдесят відсотків від ваги.
М, редиска.
Тут шістдесят, п'ятдесят три, це п'ятдесят відсотків.
Перець. Ну да, і п'ятдесят три. Та ну.
То буде двадцять скільки? двадцять п'ять, двадцять сім гривень.
Ну там треба відкрити, подивитися їх, пощупати, а потім однести.
Я вже пощупала, вроді нормально.
Ну, дивіться, вісімнадцять сімдесят одна. Ну, це ви уточніть на касі.
Перчини. Ну да, я щас.
Ну, перчинина, кстати, непогана, що я вам скажу.
Да, да, да. Угу.
А це ось порчене.
Це і ця порчена.
М, Редиски, дивіться, скільки редиски нам нафасували по сто гривень за кілограм, дев'яносто дев'ять.
І ця не вті. Це нормально.
Йо-моє. Труба рулю, а це екомаркет. Що тут у нас з яблуками? Яблука сорок чотири дев'яносто. Спросите. Бурак. Бурак. Добре, зараз прийдемо. п'ятдесят два дев'яносто. Фуджі. Труба рулю. М? Так. Огірки. Дивіться, огірки дешевше, ніж капуста пекінська, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Помідори по сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Да, а ось жовтий помідор непоганий, двісті двадцять вісім гривень дев'яносто копійок. Перець жовтий двісті дев'яносто дев'ять, червоний двісті п'ятдесят дев'ять. М. Що вони тут, я не знаю, да. Ціни, звісно, ви знаєте, недорого, недорого. З пенсією в три тисячі гривень наберу, наверно, пекінської капусти. Яйця. Яйця чотири дев'яносто дев'ять. Да, тут, кстати, самі дешеві яйця. А ну пішла я далі пройдуся там. Знижок пошукаю акцій. Вон полочка є, там знижки, акції. Я, ні, тут теж ось є, тут ще не вспів затариться. Заходьте. Я тут рекламу екомаркету роблю, бо рядом живу. Заходьте в екомаркет. Тут багато жовтих цінників. Вони перевищують білі. Ой, дев'яносто чотири гривні п'ятнадцять копійок. сто шістдесят грамів сир Пирятин. Непоганий, кстати, це Пирятин голландський. Король сиров. вісімдесят гривень дев'яносто копійок за сто шістдесят грамів. Це, кстати, е, хороший король сиров. Мені подобається цей сир. Це вже я без шуток, просто розказую, правда, Як би вам сказати, для одного кошелька це ціни доступні, а для іншого ні. Добавте нам пенсії, зарплати, і тоді ми будемо хвалити і казати, що ми гроші тратимо тільки в екомаркеті. Присилайте мені на карту. А, ще по поводу мого самоката. Параметри самоката різні. Не треба мені писати, що він стоїть дешевше. Так як ви купляєте, от, наприклад, телефон Xiaomi є за чотири тисячі, є за двадцять чотири. Машина B M W є е, за п'ятдесят тисяч, а є і за шістдесят тисяч, і за сто тисяч. Так що всі хочуть халяви, халяви немає. Ух ти, скільки тут оценки, єбічська сила. Брала оцю баланду, вона прокисша. Кисле, прорчене, не беріть отаке. Сир дев'яносто сім гривень сорок дев'ять копійок. Як оце прожить з пенсією дві тисячі сімсот? Блять. Ой, сорі.
А це де срок годності, а ось.
Та там воно то...
До двадцять п'ятого четвертого.
по-
Сьогодні, як я давай сьогодні вип'ю його ще.
Ні, ряжанка тут нормальна, оце нормальне, а оце я брала, воно кисле, кисле було.
Галичина двадцять п'ять, а це дорожче чомусь. Чого це теж до двадцять п'ятого четвертого.
Да.
А чого це дешевше?
М. А це виробник, навірно. Виробник, і вони ж, ну, їм же треба теж грошей заробити, не тільки ж. От вони й ставлять. Кожний виробник свою ціну. А я пішла на м'ясо, я м'ясо хочу. Візьму собі грудку, філейку, зварю макаронів, хорошу піджарку зроблю і буду шикувати. Оце отак. От, бачите, м'ясце. Зараз куплю собі м'ясо. Філе шістнадцять дев'яносто дев'ять. Ні, не буду філе брати, будемо їсти без м'яса. Сьогодні дорого. Гомілки сім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Четвертинки вісім сорок дев'ять за сто грамів. М. Ну що,
Я внимательно вас слушаю, девчонки.
Сейчас, секундочку.
дівчонки, ми оце розтірялися, тут такі знижки колосальні.
Да?
Да.
О, сильно.
Думаємо, кіл по десять кожного, кожної позиції взяти у вас.
Хотя бы две хотите.
Хоча б дві. Може, ми, ми стали веганами, ми м'ясо не їмо.
Ну, это хорошо. Тут сейчас травичка пошла, крапива, одуванчики.
Вегани. Да. Ну.
Главное, щоб не мекали.
Та не вегани ж не мекають.
Що брати?
Що брати? Беріть ось оці ось.
Та я лучше ці візьму, там мало м'яса.
Там мало м'яса. Ну, оці.
Це хоч дорожче, но...
Так, скільки вам?
М.
А ну підождіть, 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 шістнадцять, шістнадцять, підождіть.
Ну, а ось сім дев'яносто ножки.
Чи може дійсно цих брати? Давайте цих мені.
Ну, да, там більше.
Да. Оцих чертей.
Чертічок.
Два, чотири, шесть.
Есть?
Так.
М. А чого ви без свого кулька прийшли?
Нема у мене.
Нема? Там гривня з чим-то кульок стоїть.
Ну, таке в мене вже три кулька, вже взагалі розорилося.
Ну,
Цей паровоз мене розорив повністю.
труба рулю.
Паровоз.
Паровоз, барбос.
Та оце паровоз-барбос.
Який паровоз? Паровоз, паровоз. Я щас шикану, дві ножки візьму, більш не братиму. Так, дві ноги ось купила, два окорочка. Щас вам скажу, по чому. Е, шістдесят одна гривня дев'яносто вісім копійок. Все. У мене сьогодні ліміт не більше ста гривень в день. Хто може прокормити сім'ю з трьох чоловік за сто гривень в день? Купіть у мене самокат. А, я вам там карту оставлю. Мені так грошей це не вистачає на їду. Скидайте мені гроші. <laughs> Як нам Діанка Блогер говорить. Боже, яке воно все дешеве, недороге, акційне, жовте. Дивіться, жовті-жовті цінники. М? Що воно тут Рошен Петя предлагає? дев'яносто три гривні двадцять п'ять копійок, дев'яносто грам, шоколадочка. Діабет буває від шоколадки, так що ми не їмо шоколадку. Тут теж акції, знижки, пропозиції, солодощі. Так що завітайте в наш екомаркет. Глянемо. Цукор. Надо ще цукра буде. двадцять дев'ять дев'яносто. А ви хліб взяли? Я теж зараз хліб візьму і на касу. Так, що тут у нас по гречі? сорок шість гривень дев'яносто копійок. Гречка. М. Так, макарони. Ціни на макарони сімдесят гривень дев'яносто копійок. Скільки тут їх ось? сімсот п'ятдесят грамів. Ой. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам там оставлю карту, висилайте мені гроші. І беру фантазія. Знаєте, по чому ця фантазія? сімнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Бог ти мой, ще й акція є. Я й не знала, що акція є. До двадцять п'ятого нуль четвертого. З'їмо. Якщо що, зроблю сухарики. Все, всім пока-пока.